Вчора до мене звернувся хлопець, який вживає антидепресанти, які йому прописав лікар. Він не перший, хто задає мені таке питання, як вплине ендотерапія, як вона буде корелювати себе з антидепресантами, і взагалі, чи знаю я, як можна йому допомогти та знизити тривогу та панічні атаки. У 2014 році вийшло дослідження, яке було опубліковано офіційно на американському PubMed, в якому чітко встановлено, що тестостерон має захисні властивості для нейромедіаторів, які допомагають вам боротися з невпевненістю, з депресією та різного роду хвилюваннями. Також було встановлено, що вживання антидепресантів знижує тестостерон. Тому мій рецепт для цього хлопця, так само як і для багатьох інших, які вже роками сидять на антидепресантах, цей чоловік сидів 4 роки на антидепресантах, які йому приписали, і нічого не допомагає. Це просто відмовитись від антидепресантів та підняти свій власний внутрішній захисний механізм під назвою тестостерон. Я наголошую, тестостерон в чоловічому тілі грає ключову роль. 70% всіх процесів, захворювань, здоров'я, сили, енергія – все залежить від цього одного гормону. Якщо в тебе немає тестостерону, чи він занижений, ти просто жінка. А жінка, як ви знаєте, слабка, емоційна і незбалансована. Звертайтеся до мене, піднімайте тестостерон і покращуйте своє емоційне та психологічне самопочуття.